Добрий день, шановне панство. Я заліз в вольєр. В вольєрі я почав вивозити гній. Гній по тій причині, по-перше, весна є, потрібно його вивезти. По другій причині, зараз я присяду і вам покажу, скільки його є. Дивіться, гною приблизно до 40 сантиметрів. По центрі є більше, по боках вони зробили собі такі ходики, і внизу, можна сказати, що не мокро, гній знизу майже перепрівший, нутрії сухенькі, бо постійно підкидав їм траву або солому, ну, більше, ой, траву, сіно, в більшості сіно підкладав. І ось я з даного невеличкого кусочка вже вивіз дві тачки, і приблизно тут ще буде 4, як мінімум, тачки гною. От. Прибираю по тій причині, що треба прибрати раз, по другій причині, через десь 10 днів, оця от чорна самочка, напевно, вона, бо вона сама така більша, вона вже має народжувати малих. І для того, щоб потім їх не турбувати, я сьогодні вирішив прибрати гній. Гній буду використовувати за призначенням. Так що ще нагадаю, що останнє прибирання було десь в листопаді, напевно, місяці. І ось за цілу зиму вони просиділи на тому гної, на тій високій моїй підстилці. Комфортно, не комфортно. Ну, зимою це є добре. Літом, напевно, тут трохи є аміаку, якщо. Ну, але протягом літа я ще стараюся раз прибрати. От вони народять малих. І в 3 місяці, наприклад, я малих чи в два відсаджу і знову приберу. Тому що літом потрібно трошки частіше прибирати, тому що вони більше води п'ють, розливають, і треба так дивитися, щоб їм було комфортно. Так, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.